Кияни стоять під КМДА і в один голос вимагають гроші на ЗСУ. В цей самий час столична влада голосує за бюджет Києва, який вимогу громадськості не передбачає. Знову мільярди на мости і бруківку. Чиновники морозились від питання, то скільки ж грошей отримують військові. Окрім бюджету, Київрада також прийняла програму з цифровізації. І перед тим, як ви дізнаєтесь, скільки коштує діджиталізація Києва, подумайте, а чи помічали ви взагалі якийсь прогрес у цьому напрямку за останні роки? На засіданні Київради 14 грудня депутати ухвалили проект бюджету Києва на наступний рік, а також програму економічного та соціального розвитку до 2026 року. Так, в наступному році місто попередньо має заробити 72 мільярди гривень, а витрати складатимуть 85 мільярдів. Попередньо, бо протягом року показники можуть змінюватися. Заробить Київ на наших з вами податках. 32 мільярди – це податки від військових, тобто ПДФО, 16 мільярдів місцевих податків і 7 мільярдів заплатять підприємці. Є у витратах дуже оманлива позиція. Третину коштів, а саме 27 мільярдів, виділяють на освіту. Проте це не означає, що в Києві побудують нові школи. Це фінансування всього життя освітніх закладів, зарплата вчителям, комуналка, ремонти і реконструкції. Ще 23 мільярди підуть на транспорт та дорожнє господарство. І те, що викликало найбільше обурення – капітальні ремонти і будівництво інфраструктурних об'єктів, на яких освоять щонайменше 13 мільярдів гривень. Давайте подивимось детальніше, які ж пріоритети знайшла влада Кличка під час війни. Це сміттєвий полігон номер 5. Не дивно, якщо ви не знаєте, де він знаходиться. На його бляха-муха реконструкцію витратять 596 мільйонів гривень. А це Бортницька станція аерації. І нескінченна реконструкція щороку поглинає сотні мільйонів гривень з бюджету. Цього року вона поглине ще 400 мільйонів. Ще на 400 мільйонів відремонтують ліфти в Києві. 360 мільйонів з'їсть реконструкція Дегтярівського шляхопроводу, який мер вже встиг пафосно відкрити. 328 мільйонів гривень піде на будівництво метро на Виноградар, яке через 2 роки буде готово лише на 15%. А також 298 мільйонів на Подільсько-Воскресенський міст, який теж роками висмокчує сотні мільйонів гривень з бюджету. Зовсім не схоже на бюджет столиці, яка воює, до чого і апелювала опозиція. Досі не зрозуміло, скільки саме грошей Київ направить на ЗСУ. Очільник департаменту фінансів Володимир Репік це питання тупо проігнорив. Той повноцінно відповів лише на одне питання від депутата Вітренка. Чому в бюджеті не передбачені кошти на ремонт метро, яке нещодавно затопило? Репік свою єдину відповідь смакував і почав її з сарказму. У двох словах просто ще не порахували.
Я почну з метрополітену. <clears throat> Андрій Олександрович, у мене до вас зустрічне запитання як до голови бюджетної комісії. Яку суму треба передбачити на метрополітен?
Повертаючись до ЗСУ, є 1 мільярд гривень на програму «Захисник Києва». Той самий депутат Вітренко пропонував збільшити цю суму до 2,5 мільярдів, адже в бюджеті є залишки з попереднього бюджету. Але ні, всього мільярд. Можливо, столичні депутати таки б домоглися відреагувати на вимогу громадськості, виділити на ЗСУ більше коштів. Принаймні частина з 1059 правок цього стосувалась, але всі були проігноровані підлеглими Кличка, як про це каже депутат Вітренко. Та як, власне, і вимоги самих киян, які, нагадаю, бюджет і наповнюють. Меру не ліньки було переконувати всіх, що цих молодих людей замовив Офіс президента. Імовірно, як і всіх його критиків в соціальних мережах та на вулицях Києва. Теж Єрмак підкопив.
У мене декілька меседжів для вас. Одночасно такі мітинги проходять сьогодні в Львові, в Одесі, в місті Києві. Ці мітинги організовані Офісом президента. Зможу пояснити, тому що ця ситуація залазять в місцеві бюджети і хочуть вилучити з місцевих бюджетів всі гроші. Місто Київ, щоб ви знали, в минулому році виділило 1,5 мільярда, які пішли на Збройні Сили України. 1,5 мільярда. В цьому році ми виділили 5, із цих 5 вже під мільярд пішло.
Так сильно обурило мера те, що з ним хтось не згоден, що той порадив активістам перевдягнутися та піти піклуватися про ЗСУ з окопів.
Якщо серце болить, чому не надягають військову форму, не захищають країну?
Але перлиною засідання став голова фракції «Європейська солідарність» Прокопів. Піклуватися про військових він порадив центральній владі, а Київ живе своїм життям окремо.
Можливо, деякі колеги за 4 роки депутатства не зрозуміли, в якому залі вони знаходяться, і вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має в державі бути. Державний бюджет зробіть державним бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Звісно, райтери Прокопіва наступного ж ранку спробували відпрацювати пройоб, але вийшло так собі. Його помітив президент Зеленський.
Якщо хтось на будь-якій посаді чомусь вважає, що війна, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити і яку ми виправимо.
І того ж вечора СБУ з ТЦК навідалось до елітного ресторану «Веранда» на Дніпрі, де за чутками разом з ескортницями і відпочиває весь бомонд Європейської солідарності. На тому ж засіданні ухвалили ще одну сумнівну програму. Київвлада також розповідала про нову скандальну програму з освіти. Сюжет про це ви можете подивитись за лінком в описі. А зараз поговоримо про цифровий Київ. Понад 7 мільярдів гривень столиця витратить на програму з цифровізації протягом двох наступних років, по 3 мільярди на рік. Як би круто та сучасно не звучав вміст програми, до якого ми вже зараз перейдемо, залишився дуже поганий корупційний шлейф від попередньої аналогічної програми. І ще більше питань до її ефективності.
Причому розкрадання відбувалося на тих самих позиціях, які фінансують і цього разу. Так от, в рамках програми «Цифровий Київ» 1,7 мільярди гривень столиця витратить на розвиток системи відеоспостереження. Більше ніж 3800 засобів відеоспостереження та іншої апаратури встановлять за ці кошти. Масштабно і корисно, особливо згадуючи ще свіжий скандал про очільницю КП «Інформатика», яка могла зливати комусь з керівництва Києва інформацію про пересування по місту конкретних осіб. Власне, саме за допомогою системи відеоспостереження. Далі цікавіше. Захід програми із, готуйтесь, складною назвою «Створення, розвиток та супровід програмно-апаратного комплексу управління та контролю мереж освітлення» 1,2 мільярди гривень. Саме той захід, на якому департамент інформаційно-комунікаційних технологій горів раніше. Трохи згодом розповімо, як саме. Адже ще маю згадати, що 1,1 мільярди інвестують в розвиток мережевої інфраструктури, 1,1 мільярд у різні технічні ремонти та підтримку, ще 320 мільйонів на модернізацію різних цифрових сервісів і 200 мільйонів на програмні комплекси для управління міським транспортом. І ще купа витрат із дуже важкими назвами. Все це я читав, аби ви уявили собі масштаб витрат, інвестиції у сотні мільйонів гривень в різні заходи, які мали б спростити нам життя. Ставлю вам риторичне питання: як ви оцінюєте рівень цифровізації Києва за останні 5 років? І доповню своє питання деталлю, що попередня аналогічна програма коштувала Києву 9 мільярдів гривень. І правильна відповідь тут: 0 за цифровізацію, 5 за розкрадання. Як ми вже показували вище, чиновників департаменту інформаційно-комунікаційних технологій неодноразово звинувачували у завищених витратах і закупівлях сумнівного обладнання. Наприклад, як це було з системою контролю мережі зовнішнього освітлення, на яку витратили близько 500 мільйонів гривень. Не встигли її повноцінно запровадити, як СБУ вже вело розслідування за фактами порушень. Правоохоронці не знайшли частину обладнання, яке було начебто придбане. А те, яке таки знайшли, назвало неможливим до використання. Це було в 2020 році, а вже наступного 2021 року у Київраді постало питання про ефективність програми цифровізації як такої. Тоді задали елементарне питання: гроші витрачаються, а ефект то який? Окрім кримінальних проваджень проти очільників департаменту та відповідних комунальних підприємств, ніяких. Така от цифровізація. Приблизно ось так влада планує витрачати мільярди наших з вами податків. Підпишіться на КиївВладу, щоб не пропускати нові сюжети про діяльність КМДА та столичної міськради. Тицяйте вподобайку та дзвіночок. Такі справи, кияни.